Там, де раніше було море, зараз колихаються зелені хащі. Рік тому окупанти зруйнували Каховську ГЕС. Саме там, на березі обмілілого водосховища, продовжують тримати цілодобову оборону наші прикордонники.
Ми почали працювати на цій ділянці, ну, взагалі працювали ще коли Каховське водосховище було повним. Тобто ми, да, різницю відчули. Після підриву Каховської ГЕС вода зійшла і тут ну, з'явився такий ніби пустир піщаний. Згодом почала з'являтися якась рослинність.
Нині це поле бою, бо саме там зараз межа між нами і тимчасово окупованою росіянами територією.
Це ми вже бачимо протилежний берег.
Так, це протилежний берег. Звідси ворог постійно атакує Нікополь ворожими своїми FPV дронами та інколи веде обстріл з мінометів. Поодинокі випадки буває, коли вони затягують легку артилерію.
Відтоді, як замість води виріс ліс, робота прикордонників ускладнилася. Адже в густих хащах, кажуть, можуть ховатися росіяни, які тільки й чекають, коли наші оборонці втратять пильність.
Все отлично пока. Ты сейчас на них. О, все четко, ты на них идешь.
Сейчас по тебе хуярить будешь.
Да, тяни. Вот внизу, да. Какая-то хуйня. Красавчик.
Росіяни також користуються будь-якою можливістю завдати удару по наших позиціях.
Это он уебал или сейчас только заходит?
Не-не-не, он еще идет.
Нет, только вот.
Еще идет.
Нас прошел. Ух, так це прямо возле нас прилет.
Ми з іншої точки працювали, дрон впав і снаряд здетонував прямо якраз сюди. Ну, ми тут зашили, вигоріло час перекриття. Тут було гарне пятно, але вже ногами затерло.
Українським захисникам складно тримати оборону і через те, що буквально за кілька кілометрів від них на протилежному березі Каховського водосховища розташована найбільша в Європі атомна електростанція, тимчасово окупована ворогом, який чи не щодня провокує наші сили оборони.
Безпосередньо біля енергоблоків часто знаходяться їхня техніка та бронетехніка та особовий склад.
І фактично вони використовують її як прикриття, бо вони розуміють, що туди стріляти ми не будемо.
Після обміління Каховського водосховища місцевим жителям виживати стало ще скрутніше, бо окупанти не лише стріляють по них кожного дня. Зруйнувавши греблю ГЕС, росіяни залишили людей та їхнє господарства ще й без води.
Я знаю, що тут дуже багато людей просто жили за рахунок цієї водної артерії. Тобто у них тут бізнес, ферми. Деяких навіть опускалися руки, бо вони не знали, що далі робити, тому що не буде води.
Це страшно. Але український народ у нас прорветься завжди.
Задача наших захисників – пильнувати, аби ворог не накопичував свої сили. Втім, прикордонники вважають малоймовірним сценарій проникнення на правий берег ворожих ДРГ.
Задача огляд та розвідка переднього краю сил противника для того, щоб для подальшого пошук сили, для подальшого ураження їх FPV силами оборони.
Щодо масштабного наступу окупантів з лівого на правий берег, цей варіант, на думку оборонців, теж малоймовірний.
Крім того, що їм треба буде форсувати два рази Дніпро, то два рукава Дніпра. Їм ще треба приблизно десь кілометрів 8 йти по багнюці, що нереально. Тобто, якщо вони туди влізуть, якщо було чисто Дніпро, можна було якимось, скажімо так, паромними засобами переправитися, висадитися на десант. В даному випадку це нереально. Диверсійно-розвідувальна група теж, скоріш за все, не пройде, тому що якщо ми її вичислимо, а ми її вичислимо, у нас тут є і радіолокаційні засоби, і засоби спостереження, як денного, так і нічного, тепловізори.
Втім, розслаблятися не варто, кажуть військові, бо сценарії можуть бути різні, і після посушливого літа пересуватися стане, можливо, легше. Тому хлопці та дівчата з 8-го загону прикордонників відстежують кожен крок загарбників. А додатково мотивує те, що в багатьох із Каховським морем пов'язано чимало спогадів про щасливе дитинство. Тому захистити те, що рідне серцю – завдання номер один. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.